Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і рада вітати на стрімі радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк разом із нами у цій порі. Пане Михайло, рада бачити, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Принагідно, перш ніж почнемо розмову, закликаю наших глядачів не забувати підтрим-, підтримувати це інтерв'ю своїми лайками, коментарями. Ну і так само не забувайте підписуватися на канал «Сейчас», тому що для нас важливий зворотній зв'язок із вами. Пане Михайло, нашу розмову хочу почати ось із якої заяви. З заяви речника Держдепу США. Там відреагували на слова президента Зеленського про те, що Сполучені Штати не зрадять Україну і все ж таки виділять обіцяну допомогу. Значить, цитата речника Держдепу США Міллера звучить наступним чином. Я вам зацитую. Виконавча влада абсолютно підтримує Україну. Ми абсолютно готові підтримати додаткове фінансування для України. У нас залишився один пакет, який ми можемо надати Україні цього року, і після цього ми вичерпаємо наші можливості щодо надання додаткової допомоги у сфері безпеки. Тому я думаю, що це питання до Конгресу США. Разом із тим, ще маємо одну заяву демократа Чака Шумера. Він говорить про те, що до початку наступного року за пакет допомоги Україні Сенат не голосуватиме, але переговірники дуже старанно працюватимуть під час грудневих та січневих канікул, і мета – зробити щось, як тільки повернемося. Ось маємо такі дві заяви. Ви в них бачите оптимізм, стриманий оптимізм, чи, ну, знаєте, привід хвилюватися? Як би ви прокоментували?
А, я в цьому бачу абсолютно конкретику. Дуже чітка а, і зрозуміла мені позиція всіх сторін а, щодо підтримки України. Ну, давайте зафіксуємо. По-перше, Україна, нагадаю про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, достатньо чітко показала, що це за війна. Ще раз наголосила на ключових моментах цієї війни і чому Україна без підтримки буде мати певні проблеми. І це, і це побачили в Сполучених Штатах, це почули, проаналізували. І, безумовно, друга складова – це абсолютна підтримка адміністрації пана Байдена. Вони, знову ж таки, чітко фіксують і свою позицію, і чому треба продовжувати е, фінансувати Україну, чому це є інвестиції не тільки в Україну, а це є інвестиції безпосередньо в глобальний процес, глобальне лідерство Сполучених Штатів. Третє, ми бачимо абсолютно зрозумілу дискусію у парламенті, у американському парламенті. Бачимо позиції і республіканців, і демократів. Безумовно, вони також розуміють, що інвестиції в Україну – це не якась там абстрактна війна, не якісь там абстрактні гроші на щось там локальне і так далі. Це, це е, про велику війну, про війну, про майбутні правила. Так? І це інвестиції в ці самі правила. Якщо Сполучені Штати хочуть продовжувати жити в світі, де є ці правила, то, безумовно, треба інвестувати в підтримку України. Вони це також розуміють. Да, на жаль, сьогоднішні політичні процеси, національні політичні процеси Вони, скажімо, такі трошки хайпові, тому ми бачимо з вами політичні дискусії, внутрішні політичні дискусії, в даному випадку про міграційну політику в Сполучених Штатах, вона достатньо жорстка. Але між тим, ще раз підкреслюю, всі розуміють важливість допомоги України, всі розуміють, чому Росія має програти. Я маю на увазі всі це політики Сполучених Штатів, і всі розуміють, що дуже достатньо обмежений час для нас. Ну, для нас важливо, щоб ця допомога була зафіксована якомога раніше, тому що це наступні пакети військової, безпосередньо військової допомоги. Ну і крім того, нагадаю, що сьогодні в Сполучених Штатах практично в різних електоральних середовищах, в різних соціальних групах немає сумнівів, що військова допомога виглядає наступним чином для України. дев'яносто відсотків грошей безпосередньо залишаються в економіці Сполучених Штатів. Йдуть на військове виробництво, йдуть на створення додаткових робочих місць, йдуть на, а, знаєте, постачання чогось в арсенали. Україна отримує зброю, арсенали американські отримують нову, нову зброю і так далі і тому подібне. Тому мені здається, що це оптимістичні сигнали, які ми отримуємо зі Сполучених Штатів.
У вас нещодавно був пост в мережі колишній Твіттер, якщо я не помиляюся, де звертали увагу на те, що ну, забагато песимізму зараз в засобах масової інформації, немає акценту на тому, що зробили, ну, справді, яка заслуга Збройних сил України. Але, ну, можливо, у відповідь на це, а можливо і ні, західні ЗМІ починають вже міркувати над тим, а що станеться, якщо Путін виграє. Є свіжий матеріал на Блумбергу, де вказуються, зокрема, загрози і ризики безпосередньо для Європи і Сполучених Штатів. Якщо, ну, для наших глядачів я зацитую, власне, про що йдеться. Про те, що Путіну знадобиться від року до кількох після завершення війни в Україні, перш ніж він атакує країни Балтії. Про те, що перемога Росії викличе масований наплив біженців до Євросоюзу, посилюючи напругу між його членами. Про те, що наслідки перемоги Росії відчуватимуться в усьому світі, оскільки союзники США почнуть сумніватися в надійності обіцянок Вашингтона про оборонну допомогу. Про те, що деякі європейські країни будуть прагнути зміцнити свої зв'язки з Москвою або Пекіном, щоб не надто покладатися на Сполучені Штати. Ну і наслідки трагічної невдачі можуть бути глибшими, ніж після завершення, ну, після виведення, власне, американських військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році. Аналізуючи, власне, заяву західних політиків, аналізуючи ось цю публікацію, пане Михайло, ви, от як бачите, Захід усвідомлює загрозу безпосередньо для себе, що, не допомагаючи сьогодні Україні, їм доведеться мати справу з російською армією за кілька років?
Я б виділив тут, виокремив три складові. Щодо песимізації, давайте дуже коротко. А, так, дійсно, я бачу певну песимізацію. Це щас, зараз не стосується аналізу наслідків війни як такої, про що ми зараз будемо далі говорити. Але щодо песимізації, для мене це взагалі дивно виглядає.
Ви говорите про те, що є стагнація, наприклад, на полі бою, але ж ви не аналізуєте, скільки росіян знищено, да? Ну, тобто вся практично контрактна армія, тобто та армія, в яку Росія там десятиріччями вкладала гроші. Ну, тобто, оце все знищено. Знищено величезна кількість техніки, перш за все сучасної, до речі. І сьогодні Росія шукає можливість десь знайти там снаряд додатковий, чи артилерійську систему додаткову, чи дрон виробити на інших спроможностях, ну, наприклад, на іранських і так далі. І от про цю складову, тобто, коли говорять, що для України тяжко, так, для нас безумовно тяжко, але не говорять про російську складову, скільки вона втрачає. І, і це дуже важливо, тому що коли ти будеш аналізувати, що Росія втратила, то тоді картинка виглядає трошки інакше а, досягнень України в цій війні. Два роки війни, як мінімум знищені е, ключові елементи російської армії, репутація російської армії там на нуль помножена, крім того, є стратегічні успіхи на південному напрямку, в акваторії Чорного моря і так далі. І тоді це виглядає зовсім інакше з точки зору, де ми сьогодні знаходимося. І тоді це виглядає трошки інакше з точки зору інвестицій, знову ж таки, в Україну. Да? Ну, тобто ви інвестуєте не в якусь абстракцію, ви сьогодні вже маєте безпосередні матеріальні наслідки інвестицій в спроможності військові України. Ну, тобто це не витрачені просто так кошти. Ці кошти дозволили суттєво знизити е, бойові спроможності Російської Федерації. А тепер переходимо до більш важливого. А це дуже добре, що вони аналізують наслідки неправильного фіналу війни. Раніше ми про це в основному говорили, а сьогодні вони самі починають оцей аналіз і говорять, дивіться, Росія, це набагато глиб, більш глибока трагедія буде для світу. Це не тільки, що Росія десь буде домінувати. Ні, просто буде повністю обвалене міжнародне право як таке. Його не буде. Буде повністю обвалене міжнародні правила, їх не буде. Буде домінувати сила, насилля, і ви абсолютно праві, що Росія стане домінувати, до неї почнуть всі притягуватись, і вона буде фінансувати оці всі терористичні альянси, оці всі спроби десь якісь там заворушення організувати і так далі. І поступово демократії будуть аутсайдерами, і поступово в демократіях буде все більше і більша кількість конфліктів, і демократії змушені будуть витрачати не шістдесят один мільярд доларів на підтримку України на рік, да, а витрачати шістсот мільярдів чи там півтора трильйони доларів на те, щоб себе вже забезпечити певними контурами безпековими. І оце все дуже і дуже правильний аналіз цих наслідків, які ми будемо мати, якщо Російську Федерацію не дотиснути в цій війні. Тому що сьогодні немає компромісу. І знову ж таки, і це дуже добре, що починають про це говорити, що немає ніякої такої, знаєте, можливості, як в чотирнадцятому році. А давайте відстрочимо прийняття рішення, ну, типа заморозимо конфлікт, а там хтось вже там наступні покоління політичне пусть приймає для, хай приймає для себе якісь рішення. Сьогодні немає цієї розкоші, я сарказмом кажу, віднести це рішення там на рік, на два, на п'ять і так далі. Або ми дотис, дотиснемо Російську Федерацію, я маю на увазі демократична коаліція, І Росія програє і піде на трансформацію, і це суттєво повпливає на майбутнє. Тобто світ буде чітко мати наступні речі. Перше, міжнародне право буде домінувати, будуть внесені корективи в роботу міжнародних інституцій, міжнародні правила будуть існувати, домовленості будуть існувати, примус, якщо ти не виконуєш ті чи інші домовленості, буде існувати. Ну, а головне, ми будемо точно розуміти, яким буде майбутнє, можемо прогнозувати його, можемо в нього вкладатись. І це гарні публікації. Є третя складова, ще більш важлива. На мій погляд, сьогодні практично а, ключові представники політичних еліт е, і західноєвропейських країн в цілому, і американці, е, вони розуміють все це, вони змінили риторику щодо Росії, вони не е, хочуть загравати з Російською Федерацією, вони не бачать, що можна буде повернутися до довоєнного часу, ну, знову ж таки, отримати Росію як партнера, бізнес-партнера, перш за все, корупційного партнера, перш за все, і так далі. І вони розуміють, що Росія в такому вигляді точно буде завжди максимально агресивною. Ну, тобто, і вони усвідомлюють, що коли Росія перебудовує свою економіку на мілітарну складову, коли вона витрачає сорок відсотків плюс бюджету на мілітарну складову, коли там йдуть постійні мобілізаційні процеси, коли вона перетворюється в такий класичний, скажімо, табір, да, ну, тобто гулаг, і повністю знищує всі будь-які дискусії на внутрішньому полі, це означає, що ця країна буде постійно когось атакувати. І очевидно, що сьогодні ми є відмобілізованими, да, на жаль, величезною ціною Україні, але демократія є відмобілізованим для того, щоб поставити правиль, правильні крапки над «і». І, і, і треба підтримувати Україну. І це от оці дві складові, по-перше, правильне бачення світу, якщо Росія не програє, майбутнього світу, да, і е, абсолютно точно зміна риторики по відношенню до Росії, знову ж таки, це надає нам е, таке оптимістичне бачення того, що буде далі відбуватись. Щодо оптимізму, дуже коротко. А для мене оптимізм – це, по-перше, наші партнери мають кінцево прийняти рішення, що Росія повинна програти і може програти. Друге, якщо вони приймають таке рішення, вони мають математично обрахувати, що для цього треба зробити і з точки зору фінансів, і з точки зору військових виробництв, і з точки зору підтримки України, інформаційних, дипломатичних тисків. І нарешті третє – логістика, і ще раз логістика. Більш швидкі прийняття рішень, більш чітке постачання зброї, більш чіткі інвестиції у конкретні військові технологічні виробництва, ті ж дрони, ті ж дальнобійні ракети, і е, абсолютно конкретна протидія російським інформаційним програмам чи російському, скажімо, проросійському лобі в е, європейських країнах.